Рівність, гідність і культурна спадщина 8 квітня у світі відзначають міжнародний день ромів, день коли ромська спільнота з усього світу нагадує про свої традиції та заявляє про свої права, зокрема бути почутими. Роді традиційно вшанували Ромів Закарпаття, урочистості організували у атримі Закарпатської Ова. Нагородили найактивніших за участь у різних сферах життя краю. Сьогодні Роми проживають так, як загальне, загальне суспільство України. Боляче, сумно і дуже важко, скажу вам відверто: роми беруть участь у бойових діях, ромів хоронять як героїв України, і це боляче дивитися на це. І тому. Те соціальне становище, в яке проживає Ромська громада, знаєте, це важливе питання для нас: освіта, медицина, працевлаштування. І тому ми очікуємо, так як і всі. Перемогу та закінчення війни миру в Україні, ромська спільнота краю вкотре довела, що варта поваги до культурного розмаїття, інтеграції та подолання стереотипів, що досі мають місце в сучасному суспільстві. Якщо ми говоримо про ромську громаду Закарпаття, ми переконали, говоримо, що нас дуже багато і наш близько ста тисяч. Але за ті, за ті дані, які дали державні установи в 2019 році, нас 74 600, майже 80 тисяч людей ромської народності проживає на Закарпатті. Я переконаний, що це можливо не перша кількість національностей, але друга є по Закарпаттю. по Україні. Нас близько півмільйона. Ми в першу чергу громадяни України, великі патріоти рідної землі, каже Мирослав Горват. Тому у кожному поселенні український прапор а роми на фронті воюють за батьківщину. Прийняв рішення за нашу Україну державну з 14-го року Так воюю 14-го року, да. І, ну, АТО було, да, масштабній війна, що почалася. І так до кінця. Донецька область, Луганська область, Маріуполь, Волноваха пробули ми, Піски пробули ми. Ну, везде. Найважче було в Волновахі і Маруполь. Це коли була полаштабна війна. Це дуже важко було. що Ми вже думали, що не повернемося. Але було емоції, що також, що приїхали додому, до сім'ї своїй. Повернулися живі, здорові серед представників ромів і військові капелани, що підтримують духовний і бойовий дух військових на передовій. Помагаємо людям, військовим, чим можемо ну, тим служимо другим людям. Бо так має бути, так написано, щоб служити друг другу. Не тільки духовна і матеріальна підтримка. Ми стараємося і духовно підтримати їх, і матеріально підтримати їх. Там, там, ну, там люди в всьому нуждаються. Міло, свічки, спічки. Розумієте, бо там немає нічого. Там люди без світла, без води, без води. Там хоч пови, ну, зарузить машину води, занесіть там воду і там подякують вам, що ви не повірите, як вони подякують вам за те, що ви їм там допомагаєте. Ми молимося за них, ми молимося за державу, молимося за президента, за всіх молимося, це наше об'язано, щоб і молитися. І через наші молитви Господь Бог трогає їхні серця, і вони роблять свою роботу, яку мають робити. Хай Бог їх благословить, укріпить. Також запланована і традиційна хода. Представники ромської громади рушать до набережної річки Уж щоб покласти квіти на воду як символ єдності, пам'яті і надії на майбутнє.